Всім привіт! Росте у мене диня Мілон, це гібрид. Всі показують, як правильно вирощувати дині, а я покажу, як не можна вирощувати. Це дуже неправильно, хоча дині ось які великі, ось найбільша, мов отака. Але вона може не дозріти, якщо доглядати так, як я. Свої дині на розсаду я висадила двадцятого квітня. Росли вони в теплиці місяць, двадцять першого травня ми сюди їх висадили. У ямки налила по пів відра води, щоб тут сюди не заглядати. Коренева свіженька, гарна. Зараз я їх занурю сюди і буду вирощувати. Дуже гарна розсада, в неї усі задатки, щоб вродити. Три я під парничок із агроволокна висаджувала, дуже швиденько вони розрослися. А дві просто. Отут вони за парничком, оце дві рослини, поставила кілочки, щоб видно, де вона росла. Так що ростуть менші, набагато менші, але це ще не результат, я не знаю, які з них дозріють. Відстань між рослинами у мене більше одного метра. Ось метр поклала і кілочки поставила, бо ну, я знайшла, де росте. І так я переміряла скрізь більше одного метра. Знайшла, що треба садити де шістдесят на сімдесят. Це неправильно, це дуже густо, я так думаю. Взагалі я побачила відео, що в людей нападає фузаріозне в'янення на дині, і прийшла подивитися на свої. І так дивлюся, у мене мов зелені, але якось вони виглядають не так, як у людей. Дуже багато листя. В тому році у мене була диня Нево, така гарна росла, це теж гібрид, і вже розпочали жовкнуть. І отак густо були. Я ж думаю, нехай вони у гущавині, щоб не попеклися, бо дуже жарко було. А, а виявляється, що диня не печеться, навпаки, її треба на сонечко. Щоб чим більше сонця на неї потрапляє, тим вона добріша буде. І зараз уже не можна їх поливати, щоб вони цукрів набирали на себе. З динями стільки треба знати. Є у мене така книжка «Все про городництво». Я по ній навчалася і помідори вирощувати, і знайшла про дині, щоб плоди краще дозрівали і наливалися. У дині через чотири-п'ять листків після останньої дині прищипують огудину, а також видаляють усі неплодоносні пагони. Ось дивіться. Точно як у мене. Ось тільки динь не, не схвормовано, оце все зайве. Зараз буду сидіти, рахувати листки і прибирати оці неплодоносні пагони. Та нехай мої дині сонечко бачать.
Учора півдня сиділа в інтернеті, шукала, як правильно доглядати за динями. Майже скрізь кажуть, що треба прищипнути диню над четвертим-п'ятим листком головне стебло. Оці чотири дині я прищипнула. Оцю крайню одну залишила не прищипнуту. В неї ось головне стебло пішло. Ось воно. Нічого воно не заважає. Дині зав'язалися. Але вони набагато менші, ніж там, де я прищипнула. Скоростиглі дині прищипують лише головне стебло над четвертим-п'ятим листком, а далі лише видаляють зайві плоди. От плоди зайві треба обов'язково видаляти. Дві-три дині залишають на одній рослині. І це головне, не треба багато залишати, так як я. Оця ця диня я прищіплювала і все. Я вирішила, що вистачить лише прищепити. Не знала, що треба формувати врожай. Тут одна диня, друга, третя, четверта, он п'ята, і вона велика. І ось шоста. У нашому регіоні вони не визріють. Тепер треба викидати, але як? Мені ж шкода. Коли ми прищипуємо головне стебло, ось я його прищипнула, залишаємо три сильні пагони, на кожному пагоні по одній дині. І потім ще їх треба прищепити після п'ятого листка, оцей пагін, після дині. Зав'язалася диня, відрахували п'ять листків і прищепнули. І оці е, пасинки, які не плодоносні, можна видалити, пишуть, а можна теж над п'ятим листком прищипнути, щоб вся сила йшла на дині, а не на моє листя, оце, що я виростила. Видаляю зранку, усе так, як і помідори пасинкую, щоб засохло і туди хвороби не потрапляли в оті ранки. Оце перша диня, яка не прищипнута. Зараз я її тепер прищипну. Десь бачила інформацію, що гібридні дині і не треба середнє, головне стебло прищипувати. А взагалі скрізь обов'язково треба. Оце пагін плодоносний. Оцю диню зараз видаляю.
Уже не дуже я там считаю листки. Оце видаляю. Це неправильно. Ну, правильно, що я видаляю, але треба було набагато раніше. Отакі диньки треба видаляти, коли ми формуємо кущ. У мене це дуже ранні дині вважаються. Бачите, що з ним? Воно вже хворе. Пізно я дізналася, що треба пасинкувати. Можливо, в когось менші дині, то підіть подивіться. Не коли вони вже по три кілограми різать їх, а як велике яблуко, чи як маленьке яблуко тоді видаляють. По одній дині на стеблі треба залишати, то тут не зрозуміло, стільки тих динь. І пауки живуть. Я їм дам ось сонечка. Можливо, вони ще встигнуть. Як дізнатися, що диня стигла? Вона стане жовта або світла, така, як має бути сортові відповідати. Легко відділиться від стебла. Не треба тягти її насильно. Якщо її тягти, а вона не рветься, то вона ще не стигла. І дуже буде пахуче. Аромат стоятиме такий. Ця вже мов жовкне, але ще далеко її до того ще. Розбираємо далі диню. Оцей пагін можна залишити три-чотири листки. Не знаю для чого. Де пишуть видаляють, де залишать, і я так роблю. Кого залишила, кого не залишила. Прищипнула. Хто це в нас? Гляньте, стільки в мене неплодоносних пагонів, які тягли силу. Але я думаю, за рахунок цього налилися мої диньки. Зараз корінь сильний. Ось дивіться, яка у мене рослина товстюща. Буде качати на дині, аби в них тільки лице не тріснуло, бо я оце все щас поприбираю. Мені навіть сама диня показує, що оце уже не потрібне. Воно, бачите, біле, хворе. Розібрала ось кущ, дуже сильний. Ці так, як п'ять-шість листочків після дині позалишала. Те головне стебло, це в нас перший, другий, третій. І треба було на цьому і зупинитися. У мене четвертий, один я ось одрізала, п'ятий, шість. Непотрібний. Це те саме, що в помідорах. Якщо залишить багато нижніх пасинків, то помідора там не буде. Я це вже навчилася. Я і на динях навчуся. Ось як вони не визріють оці всі, буду пам'ятати. До речі, кавуни ми теж неправильно висадили. Не притрималися технологію. Ось який кавун. Неправильно посадили ширина довжина.
Будемо теж розбиратися, навчатися. Кавунів багато першої зав'язі, а другу в нас вітер повибивав. Ось кавуни великі, скоро дозріють. Як тільки перший кавун дозріє, так і зроблю відео, як ми їх висаджували. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Напишіть мені, будь ласка, чи правильно, чи неправильно я зробила. Я в тому році не зробила такого, то динь не було. А зараз невідомо, будуть чи не будуть. Я вам покажу потім.